Як розповідати не лише про проблеми, а й про рішення. Говоримо про це з Анастасією Руденко, засновницею та головною редакторкою медіа рішень «Рубрика». В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Журналістика рішень – це розмова не лише про проблему, а й про вихід з неї і в умовах війни. Як на мене, дуже важливо говорити не лише про руйнування, а й про те, як громади відновлюються. І пропоную на початку розповісти, з чим ви працюєте у рубриці, які ви теми охоплюєте і які способи подання інформації зараз вважаєте найкращими у тому, щоб аудиторія їх сприймала.
А, абсолютно. Насправді, журналістика рішень – це підхід, який, який є не тільки в Україні, а насправді глобальний і виник у Сполучених Штатах Америки, як таке, як кристалізація підходу. І ви все правильно зазначили, що це той концепт, в якому ми зосереджуємося, по суті, висвітлюючи всі ці теми, в яких ми живемо, тобто той порядок денний, ті реалії, в, з якими ми маємо справу, але у підході того, що до, не зосереджуючись, точніше, висвітлюючи проблему, але обов'язково знаходячи компонент, хто що придумав, аби навіть частково вирішити цю проблему. І насправді нам, нам це видається, ми почали доволі давно вже цим займатися, видання рубрика вже вісім років, але насправді якраз все більше це набирає обертів, можна сказати. Ми раді амбасадорити цей підхід серед колег, і теж знаю, що багато хто теж застосовує елементи журналістики рішень у своїй роботі, і це прекрасно, тому що, на мою думку, аудиторії це зараз потрібно. Команда рубрики, насправді, ми, і це, це, це насправді дуже цікаво і навіть нашим там закордонним колегам, як ми в умовах повномасштабного вторгнення взагалі, часто журналістика рішень читає, вважається slow journalism, повільною журналістикою. Тобто, тому що це повноцінне дослідження, що робити з кожною проблемою, це швидко не зробиш. Але е, українські реалії інакші, нам потрібно часто швидко реагувати, і дуже часто ми висвітлюємо, звичайно, і наслідки атак Росії на наші міста в різних регіонах, і, але ми висвітлюємо, як громада допомагає постраждалим, рятувальникам, тобто які є волонтерські ініціативи, тобто максимально зосереджуючись, тому що всі ми знаємо це, цей стан після атак, фрустрації, ну, ну, такого, такого жаху, можна сказати. Але ці інформація про те, як можна долучитися, або хто що робить, вона справді дає сили. І це, ну, це насправді от приклад такого швидкого реагування, але, звичайно, є і багато-багато тем, коли ми в, в, якби, от просто в суспільстві у нас є екорубрика, у нас є категорія небайдужа, яка присвячена жіночим ініціативам, от, або ті, які там керуються жінками. І тобто у нас, в принципі, ми висвітлюємо весь спектр тих тем, от, але от зі специфічним таким підходом.
Коли рубрика засновувалася, це, якщо я не помиляюсь, була весна дві тисячі вісімнадцятого року. Чим ви надихались? Тому що і зараз про журналістику рішень в Україні не всі знають, а тоді так точно ще менше було інформації. Що ставилось собі за мету? Ми створюємо це медіа, щоб що?
Насправді, тоді це звучало, <laughs> це була ідея створити медіа для соціально активних українців. Ми самі себе так, от, малесенька когорта журналістів, яка заснувала, ми самі себе так ідентифікували. Але, звичайно, що, але насправді, да, ми там запускались, наприклад, з одним набором рубрик, але зараз це еволюціонувало навіть. І буквально одразу після, в принципі, запуску рубрики я була на одному журналістському фестивалі і у Грузії, до речі, і якраз побачила виступ в одного чесько-американського журналіста, який розповідав про підхід журналістики рішень. І тобто, і це такий, власне, обмін стався. Якраз ми зрозуміли, що, власне, це те, з якою ідеєю ми прийшли, але більше кристалізовано. Тобто, звичайно, що журналістика рішень – це підхід, насправді, звичайно, що мені от в Україні зараз потрібні всі виміри незалежної журналістики, і розслідувальна, аналітична журналістика. І кожен підхід має свої особливості. Журналістика рішень теж, насправді, зобов'язана висвітлювати це не там позитивні історії, а обов'язково присутній компонент обмежень, тобто да, бар'єрів, доказів ефективності. Ну, тобто це цілий, ціла методологія, яка дозволяє зробити таким ретельним висвітленням. От, і ми цьому навчилися і, власне, стали і наважилися проголосити, що так, рубрика буде повністю про журналістику рішень, і хоча це нас де в чому обмежує, насправді це теж дає можливість агрегувати, концентрувати навколо себе ту аудиторію, якій за світоглядним принципом, якій це близько, небайдуже і яка готова масштабувати ті рішення, які побачить і, і знайде для себе релевантними. І тому Тому так.
Але якщо з одного боку у вас є якісь межі, то з іншого боку ми говоримо про те, що все-таки рубрика є унікальна, тому що вона, ну, якщо зараз не єдина, яка працює лише в журналістиці рішень, то точно започаткувала це в Україні, дала поштовх, розказала, як це має працювати, і точно є серед тих одиниць, які цим займаються. Але ми ж свідомі того, що аби розповідати про те, як люди шукають рішення, знаходять виходи, продукують якісь зміни, варто і самим мати впевненість у завтрашньому дні, у тому, що ви будете працювати, у те, що у вас буде на це матеріальна змога. Ну, ми все-таки всі реалісти. І, звісно, цікаво, як ви формуєте своє фінансування. І чому я про це запитую? Тому що цього року, зокрема, багато українських незалежних ЗМІ, які мали підтримку від Сполучених Штатів, і коли ця політика дещо змінилася, опинялися хтось на роздоріжжі, хтось з нерозумінням, як жити далі, як виживати далі, і починали налаштовувати якісь інші шляхи і можливості фінансування. Як це у вас?
Абсолютно. Насправді, зупинка американського фінансування теж на нас дуже сильно вплинула, як і на багато незалежних медіаорганізацій. І, ну, звичайно, але ми продовжуємо працювати. І хочу сказати, що тут дуже важлива історія взагалі стояти на декількох ногах. У рубрики є також спільнота, тобто це ті люди, а також навіть громадські організації, які підписані на донат. Я знаю, що у Громадського радіо теж є така опція, і це насправді дуже важливо для незалежних медіа. Також ми працюємо із рекламою, і, і все рівно ми продовжуємо працювати і подаючись на грантові конкурси. І, звичайно, що їх, на мою суб'єктивну думку, стало менше для медіа, але це настільки важливо, що, що вони досі є, що є європейські країни, фундації, які, власне, розуміють важливість цього сектору, про те, що public interest journalism, як це називається, він є важливий, і, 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 є, і можна якраз подавати свої ідеї і знаходити підтримку на їхню реалізацію. Тому, звичайно, що це дуже нелегко, тому ми постійно теж працюємо і закликаємо от, передусім теж спільноту поширювати. Також у рубрики є англомовна версія, і ми цей напрям там розвиваємо. Але та, для, для незалежних медіа зараз час такий випробувань.
Одним з тих, хто надав фінансування і рубриці, зокрема, є норвезько-шведський грантовий фонд «Аскольд і Дір».
Так.
Якою є ця підтримка для вас? Наскільки вона вагома в нинішніх умовах і що вона дозволяє вам реалізовувати зараз?
Так, це дуже вагома підтримка, яка дає можливість нам реалізувати, власне, от, свою роботу у підході журналістики рішень. І, і власне, це, це підтримка на виробництво контенту, але, відповідно, розповідаючи про громадянське суспільство, якраз у нас не тільки українською, але також і англійською. Тому що у нас є значна аудиторія якраз не тільки на англомовній версії, і, зокрема, серед країн Північної Європи, тобто це Норвегія, Швеція, Данія, Фінляндія, а також у нас є партнери. Насправді, от в журналістській спільноті партнерство – це теж дуже важливо, і ми раді, що у нас є Constructive Institute у Данії, при університеті в Орхусі, у, також у Німеччині Bonn Institute, і різні отакі осередки теж тих, тих, хто амбасадорить, просуває теж журналістику рішень, які вчаться з нашого досвіду, а ми насправді просимо їх теж поширювати серед свого, своєї мережі, серед свого нетворку. І це насправді дуже допомагає. І, власне, в рамках цього проекту за підтримки фонду «Аскольд і Дір» ми, власне, теж ми особливо фокусуємося, зробили такий акцент на тому, щоб розповідати, які ініці... є ініціативи з Норвегії, Фінляндії, Швеції, як вони допомагають Україні зараз вистояти, і де в цьому роль теж громадянського суспільства, тобто яким саме секторам іде підтримка, на, причому на різ, дуже різних рівнях. Є низові ініціативи, є інституційні історії. І, і це насправді користуються, це, це цікаві історії, які насправді не виникли би, якщо б на це не було насправді підтримки і, і ресурсу знайти, знайти і зробити це.
Які поради можна дати редакціям, які хотіли б працювати у журналістиці рішень? З чого почати?
Звичайно, насправді, перший крок, я би сказала, це якраз створювати навколо себе мережу тих експертів, громадських організацій, ініціатив, до яких можна звертатися за рішеннями. Можна, так, так би мовити, формувати банк ідей, я би сказала, для того, щоб Адже це, це все ж таки тривалий час на саме пошук е, от тих відповідей на проблеми. Е, і, звичайно, що ось ця середовище змінотворців, воно би допомогло. Але в той же час вивчити е, і правила цього підходу. Е, насправді і рубрика публікувала такі мануали, як все робиться журналістика рішень, які є вимоги. Адже для того, щоб не скотитися у рекламу або такий позитив, успішний успіх, те, що називається, а все-таки збалансовано висвітлити, які є обмеження у цього кейсу і, і докази ефективності теж. Тому, звичайно, що дуже закликаємо, насправді рубрика пишається тим, що якраз позицією амбасадорити теж журналістику рішень серед колег, і, звичайно, ми теж закликаємо аудиторії, ну, от саме читачам, слухачам, от, концентруватися, підтримувати своєю увагою, а можливо і участю такі історії, щоб в Україні їх ставало більше.
Ви слухали розмову з Анастасією Руденко, засновницею та головною редакторкою медіа рішень «Рубрика». Ми говорили про те, як розповідати не лише про проблеми, а й про рішення. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.